Перше, речі маємо називати своїми іменами. Сьогодні у нас антитерористична операція. Ви бачили, як проводять антитерористичні операції у Франції? За 2 дні знищують терористів. У нас терористів так званих знищують уже майже рік. І не можуть знищити, тому що регулярна армія воює. Треба назвати речі своїми іменами. В нас війна. Ви кажете, нам не будуть надавати допомогу. То давайте зараз знищимо країну, здамо всі території тільки заради якихось фінансових допомоги і вливань. Та ні, сьогодні, називаючи це війною, навпаки, ми будемо стимулювати всю світову спільноту допомагати нам в боротьбі з агресором. Це надзвичайно важливо. І Свобода з квітня місяця говорить: давайте введемо воєнний стан, принаймні на тих територіях, де ми воюємо. Ні, немає відповіді. І знову одна й та сама мантра. Нам не дадуть грошей, ми втратимо. Яка свобода слова? Ви погляньте на наші телебачення і наші екрани. Скільки нам іще свободи слова? В нас далі ідуть серіали, які героїзують НКВД, героїзують російську міліцію, яка, до речі, так само тут вбиває українців у складі найманців.
Є відповідні законопроекти, ми приймемо.
Дякую, пане Ігоре.
Сьогодні має весь ресурс, в тому числі інформаційний, бути спрямований на пропаганду. І сьогодні не до свободи слова. Сьогодні жоден телеканал, якщо ми говоримо про телебачення, навіть якщо він має приватну власність, він не може сьогодні займатися власною інформаційною політикою. Все має бути спрямовано на єдину стратегію, тактику боротьби проти агресора. А тут дрібниць не буває.